Привіт друзі. Ми сьогодні знов на тому самому острові, на якому були були вчора. Супутнику кам'їна шикарні види. Сьогодні правда не таке саме сонечко, але сьогодні ми вирішили сумістити приємно з корисним і поплавати з клієнтами, які підбирають собі на рухомості для відпочинку. Okay, would like поплавати, по would like to Maybe you're lucky. So, uh, yeah, I hope we will see. <laughs> so our uh the area, like instructor. One way dive, so so and this boat will uh pick up us. Very good. Okay. So for the hand signal much air do you have mm -hmm. 100 bar half tank mm -hmm. 150 140 130 mm -hmm. 80 bar 70 60 50 or 50 if one of us get early 50 bar we can go to 5 meters 3 minutes sign process to stop. Mm -hmm. yep. okay and this is okay problem yes equalize go down slowly, yes. slowly. and then put uh, the boat in three Послуга замовлена в професійній школі сертифікованим інструктором всі додаткові. Всі додаткові інформаційні дайджести трохи згодом буде yeah. і ціна, Excellent. і місце. So і контакти. Ми з ними співпрацюємо. В принципі вважається топ-3 дайвер-школ. Власник іноземець. Ну, це клас, класика для філітнів. Всі сертифіковані інструктори відповідають за безпеку. На сьогодні ви бачите, що сьогодні трошки Сьогодні трошки сонця менше, але все одно види. Дивіться, які ще Яка вода? Yes. Хавосноки. Да, тут окремі інструктори для снорклінга, дайвінгу.

Just the one? it? you to the other you can it It's kind of funny that the moment we passed time The moment we need to set them rewind And our dream was to give our hands to leave you But now I seen all the signs right. <laughs> Is <laughs> this <laughs> really I I can't believe it's <laughs> true I'm just as surprised as you <laughs> Life lessons come one in a dozen The other eleven get something from nothing I'll sit here Скоро захід наш човнар, професійний ліцензований, Ані, Як би кому б не хотілося. Це визнавати, але це багато що значить, тому що перш за все це безпека. Один з наших клієнтів іноземців. Чудова дівчина Філіппінка. Ще два наших гіди. Вони, до речі, і провідники і гіди, і інструктори. Ще раз нагадую, що ліцензовані. Звісно, що ці всі послуги не безкоштовні, але воно того варте. І якість послуг, і професійність тих, хто їх виконує. Привіт, друзі! Це знов я, з вами справжні Філіппіни», Це вже вдруге вступає нога. моя я як представника спільноти справжні Філіппіни» на цей чудовий острів. Трохи подайвили, трохи посноркали. Це Мантіга вчорашній. Вчора була неділя, сьогодні понеділок майже нікого немає. Те саме місце. Але сьогодні, що відбулося? Сьогодні ми разом з клієнтами по питанням там, нерухомості землі вирішили сумістити приємне з корисним. І замовили вчора, скажімо так, була перша спроба. Відвідати цей острів разом з громаном, скажімо так, пробна спроба. Тільки особисто ми без провідників, без спеціалістів з дайвінгу, снорклінгу. Сьогодні це все більш офіційно, була замовлена послуга клієнтами. Повний пакет це дайвінг снорклінг. Е, по часу це з 9 ранку до е, Ну Реально, це десь з 10 ранку розпочалася ця поїздка. Значить Враження. Вчора трошки про враження, і сьогодні трошки про враження. Значить Дуже цікаво. Сьогодні що? Е, вчора сноркел сам е, дивився підводний. Світ дуже все цікаво, але звісно, що тонкощів не знав. Ну, про них можуть знати тільки місцеві, скажімо так, провідники в цій галузі, які супроводжують і снорфінг, і дайвінг. Значить, Сьогодні бачили сім-вісім великих під... морських черепах, одна розміром з людину, десь, ну, я думаю. Наш гід цей підводний сказав, що вона десь метр вісімдесят, Ну, я можу сказати, що вона з людський зріст, одна з них, інші були поменше. Що цікаво, значить, вчора буквально пропливав тут, в декількох, ну, скажімо так, метрах, я не бачив всього того, на що сьогодні було звернуто увагу і що нам реально показали, про що розповіли. Значить, що цікаво, в залежності від течії яка змінюється буквально кожен день тут, особливості не тільки вітрів а й течії. І ми це відчули сьогодні просто на одній з локацій підводних нас залишили, і ми подивилися, як ну просто на очах відбувається дія двох течій, навіть трьох. одна дуже цікаво. Вони з двох сторін огинають ці течії, ці острівець, але ще й е, е, в зв'язку з е, ну, фізичними процесами, які відбуваються з водою, е, утворюється такий як вихор. Цей вихор не постійний підводний, він мігруючий. Я до чого веду? Значить, що вони нам сказали? Ми коли сьогодні дивилися черепах. Дивилися молюсків, які реагують там на рухи, дуже цікава. Теж річ вперше, вдруге точніше в житті побачив такого розміру ці малюски. Значить стосовно черепах, в залежності від течії, вони мають тут місця дислокації різні. Тобто, простіше кажучи, якщо ви сьогодні сплавали десь, визначили, що в цьому місці бувають черепахи. То це не каже про те, що наступного дня вони там само будуть, тому що змінилася течія, і вони переміщуються. Переміщуються вони. Ми сьогодні на всіх цих локаціях були це чотири, десь базові, а взагалі їх тут навколо острова десь до десятка локацій. Їх треба знати. В принципі, ну нам сьогодні тишком-нишком де з цієї контори здали. Тобто, в принципі, ми розвідували. Я так зафіксував для себе місця розташування, де, скоріш за все, в будь-якому випадку при будь-якій течії, хоча б на одній з семи локацій, обов'язково ви побачите черепах. Може не стільки, скільки я їх побачив буквально за годину, пірнань. Але я думаю, що ну, 3-4 або одну-дві, ви побачите обов'язково. Спитав, ну і задав, задав питання, чого так прив'язується поведінка і місця дислокації черепа до течії. Вони кажуть, що в зв'язку з тим, що це заповідник, вони не лякаються взагалі людей, і якби дуже себе комфортно почувають саме на тих місцях, не там, де їх бачать люди, бо вони не несуть. Загрози їм тут черепахи це знають, тобто вони не страждають тут від людей, може страждати тільки від людської уваги. Тому вони розташовуються там, де їм зручно, там, де більш тепло або більш холодна теча, і її інтенсивність. Тому що це ще пов'язано з їх періодом годування. До речі, ми сьогодні що відмітили про себе? Ми задали питання, але відповіді так і не. Отримали, І, що цікаво, це з вісьми черепах, яких бачили. Чотири з них ну, доволі крупні, а чотири ну, майже в три рази дрібніші, тобто вони значно менші. І що цікаво, ми бачили всі, всіх цих черепах парами. І бачили саме, що зацікавило, ну тож теж нема поки що пояснення, чого саме так відбувалось. Е, бачили саме пар, пари, де одна велика, а одна маленька. Що вони знаходилися ну, в близькості там, десь метрів двох метрах. От саме в парах. Може, це співпадіння, а може, це, не знаю. Ну, відповіді не отримали. Самі не знаємо, я ще почитаю в літературі, хоча все-таки схиляюсь до тієї думки, що це, скоріш за все, все-таки співпадіння, що тут закономірності нема. Стосовно вчорашнього е представників підводного світу, яких я бачив і почав висвітлювати е особливості деяких. Підводних мешканців, які можуть нести загрозу, так от сьогодні з'ясувалося, що я все-таки не помилився з приводу підвод... морської змії. Це дійсно вона була ну, мурена, звісно, тому що я їх бачив не в одному морі, я знаю там різновиди їх. І стосовно фугу, це не фуга, не рибофу, а якась близька. ну, Нам так. Мені так пояснили, що це не, не саме фуго, не та, яка отруйна, деликатесна і все інше. Що це її родичка, але вона теж дуже отруйна. І е знаходиться під захистом, її теж там не можна чіпати, не можна ловити і все інше. Тобто, що саме за риба поки що невідома, я теж звернуся до довідникових джерел, подивлюсь, може, щось і знайду. Ну, от і все. Наше пернання. Завершено, дай він завершений. Зараз будемо відправлятися на зворотній. До речі, теж європейці відпочивають. Ми з ними віталися, коли плавали. Все, піднявся на борт, останній наш. Мандрівник. Ну що, дякую острів. Дякую пляж. Дякую водичка. Дякуємо чудовій погоді. Дякуємо цьому небу чудовому за релакс з такими видами. Ну що, наше друге відвідування острову Мантіга. Ближається до завершення, ми подайвіли, посноркали. Погода чудова. Це майже цілий день ми провели в такій чудовій компанії професіоналів. Що я хочу сказати? Якщо ви хочете отримати, звісно, максимум задоволення і подивитися на найкращі місця, які є біля цього острова, то зазвичай... Я би все-таки радив брати повний пакет послуг від професійної структури, яка надає такі послуги, тут на острові їх не так багато, але є професійні сертифіковані девінгісти, наставники. Підводні екскурсоводи. Значить, в першому відео і в другому я казав про те, що ми. За перше занурення десь протягом години бачили вісім черепах, зараз підрахували більше 20. Тобто за день ми побачили більше 20 цих чудових істот, ну, риб не перелічити, милюски, морські зірки, дуже багато цікавого, дуже. Всім раджу відвідати цю локацію, тому що ну, це не можна порівняти ні з чим. Ці краєвиди, цю воду. Цей вид на острів. До речі, це камін. Ми зараз знаходимося в 20 хвилинах від нього, там, скоріш за все, сонця нема, тут майже чисте небо. Над самим островом там скупчилися, як завжди, хмаринки. Враження найкраще, повний релакс, день проведений в такій кампанії і в такій локації. Це просто чудово. Якось мені сказали, що час є хижаком, який переслідує нас усе життя. А я вірю, що час стане компаньйоном, який йде разом з нами у довгій подорожі. і нагадує, що треба цінувати кожну мить життя, бо вона ніколи не повернеться.